Instagram масово блокує акаунти українським блогерам-мільйонникам. І на це є три об'єктивні причини. Перша причина – це реклама онлайн-казино. І нарешті за це почали карати. Друга причина – це публікація постійних розіграшів. То вони гроші розігрують, то айфони розігрують. І це також є порушення правил спільноти Instagram. І третя причина. Блогери дуже полюбляють перетягувати аудиторію з Instagram на інші свої майданчики. І якщо Instagram не може заборонити публікувати посилання, то може карати за публікацію таких собі розіграшів. Я думаю, що ви не один раз бачили, коли блогери публікують у себе в сторіс посилання на якийсь подкаст на Ютубі і обіцяють розіграти там по 1000 гривень серед тих, хто перейде на Ютуб і напише там коментар. Інстаграм не зацікавлений в тому, щоб аудиторія йшла від них на інші майданчики, у телеграм-канали, на ютуби. Інстаграм хоче, щоб люди залишались у ньому, тому за це він також буде карати, і він вже почав карати. Тому якщо ви думаєте, що вас там хтось замовив, та нікому ви не потрібні, ви просто порушуєте правила спільноти, яка вам дає заробляти.